І ніхто з дівчат не здивований і вважає це очевидним, крім Шарлотти, яка вважає, що це погано, що він не хоче одружуватись. Виявляється, що Керрі навіть не думала про шлюб, поки він не сказав, що не хоче одружуватись, а тепер тільки про це й думає і, можливо, хоче. А я вам нагадаю, забили-забули, а я не пам'ятаю, що в третій серії вона не була впевнена, чи взагалі хоче виходити заміж. Біг поселився в її голові і живе там без плати оренди, контролюючи її думки. Шарлотта каже, з чим я згодна, що стосунки мають базуватись на щирості і чесній комунікації. Але Саманта трошки clocked my tea <laughs> і сказала, що це мило в 25, але в 32 це тупо. Мені 26, тож повернусь до вас з апдейтом через 6 років. Міранда ж каже, що чоловіки взагалі не потрібні, все можна робити без них, включно з сексом. Бесті купила собі вібратор. Ідеальний, як каже вона, і, здається, вона закохалась. Кролик. Fun fact. <laughs> Це була... <gasps> Я тільки що зрозуміла, чому серія називається «Черепаха і кролик». О, звертайтесь за аналізом, я дуже швидко розумію всі речі. Так от, fun fact. Це була перша серія, яку я побачила в дитинстві, і як Керрі всю цю серію я була в ахуї. <laughs> Шарлотта гидиться від самої ідеї, Керрі каже, що вона ніколи б не замінила чоловіка на електронний пристрій, але Міранда трошечки закрила їм рота. Талап.